Обережно у лісі. Сонце пригріло настільки, що на території Прикарпаття вже оголосили пожежонебезпечний стан. Ускладнюють ситуацію сільськогосподарські роботи. Люди під час веснування на городах палять суху траву та залишають вогонь без нагляду. Полум'я швидко розвіюється, і гасити польові пожежі доводиться лісівникам та рятувальникам.
Основне дуже скоро локалізувати пожежу на полі, тобто, щоб вона не перейшла в лісові масиви. Тому що коли в лісові масиви переходить, тоді вже дуже важко загасити.
Хутко гасили вогонь в Тисменицькому районі. Тут провели відповідні навчання. Якщо польову пожежу можна локалізувати за лічені хвилини, то з лісовою, кажуть рятувальники, впоратися не так легко. Аби не допустити загорань, в зелених масивах заборонили розпалювати вогнище.
Застерігаю, не залишайте після себе вогню. У нас є в області відведені спеціальні місця для розпалювання багаття. У нас є створені багато рекреаційних місць для відпочинку. Прошу населення виконувати всі свої ці застереження.
Наразі лісових пожеж на Прикарпатті не зафіксовано, та попри це упродовж вихідних рятувальники перебуватимуть на посиленому чергуванні. У кожному лісництві організовано спеціальні рятувальні бригади.